Всім привіт! З вами Майнкрафт. Укр Run Goat. І ми сьогодні будемо грати в Steal a Brainrot. От подивіться, які в мене круті брейнроти на першому поверсі, а на другому ще краще. Уявляєте, які там? От дивіться, це найкращі брейнроти в ігрі просто. Ось. А, а на третьому поверсі я, я, я маю м, дуже крутого брейнрота. <gasps> Дивіться, ось бомбінітос, лава зачарування. Оце бомба. Щось він розвав за їжу, напевно. Хе. Так, друзі, розіграю вам розіграш такий на оцього ску ску ску. Ось розіграємо. І треба просто поставити підписку на мій канал, лайк поставити на це відео. Ось написати нік о, в коментарях свій. Написати, що ти це, що ти поставив лайк і підписався, і тоді я тобі м, дам м, якійсь людині, якщо повезе, тоді я дам його. Але якщо хтось засмучуватись не хоче, тоді йому ще щось, тоді йому дам отакого. Е, якщо хочете два переможця, я дам отакого ще. Ну, хай буде два переможця. О, щоб було все чесно. Отак. Отак. Гріло ватермеліну таке собі, це теж таке собі. Ну таке, блін, не дуже, не дуже. Що наша відьма нам дадать? Д- Дасти хоче, якщо. Що ми це зробимо, якщо це. Ні, вони нам балерини не треба. Якщо запихну того, якого я крафтив. Ну як, я не скрафтив його, я вкрав його. Ну то таке. А, то нам воно за десять відсотків, але то краще. Ні, з легендарок можна отримати міфіка. Це краще. О, двісті чотири лак! Ого! <coughs> Я кашелі. Трохи. Ні, за такого я поб'юся. Це мій брейнрот. Я нічого не знаю, це найкращий брейнрот в ігрі майже. Я нічого не знаю, це мій брейнротик. <coughs> Хтось на сервер зайшов? <coughs> Ні, нема. Нікого. Давайте перевіримо. Так, я один. Е, добре, через двадцять секунд буде чотири ікс лак. То нам може вийти Strawberry Elephant. Ні, ну то бомбочка. Чекай.
Чекаємо. Ні, ну Strawberry Elephant, будь ласка, Strawberry. Е. І що? Ну і що мені? Пішов взагалі міший бідні піцаніні. А тут краще було навіть. чотири іксок. Не видно. Ну, легендарки. І що? Тут таке погане. Да ну з вас. Легендарки повні. Такі не цікаві. Можна міфікала хоч? <coughs> Міфікал буде в нас? Чи взагалі? Я, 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 я так говорив, я так говорив, я так говорив, я так говорив. І він у нас появився. Це дуже добрий брейнрот. Брейнрот годик. Ні, ну він не міфікал, але він брейнрот год має бути. Бо він приносить дуже багато грошей. Бо він goat. А коли goat приносить багато. От подивіться, він просто приносить десять тисяч, а тут сто дев'ять тисяч. Хто цей? А, ну цей мало приносить дуже. В порівнянні з цим. Він мільйони вже приносить. <coughs> Добре. Sorry, шпіонір. Ну добре, не будемо тебе шпіонірити. Бо ти в нас шпіонір. Ти шлід... слідкуєш за всіма. Хай ти будеш. Балерина капучино. О-о-о-о. Ну, вона мало буде приносити, але чисто для індексу. Якщо у мене її нема в індексі, можна таке взяти. Але зараз подивлюсь, чи індекс у мене є вона. Та ні, у мене вона є вже давно. Е... Е... Ви бачите? Brainrot God. Ну, чуваки, мене най... найбагатші тепер. Тобто підписники. Ви тепер найбагатші в. В Роблоксі? Ага! Ми найбагатші в Роблоксі, це дуже імбово. Ви бачили, просто з червоної лінії вийшов Brainrot God. Та це якийсь, не знаю.
Жарт. Та, а хто там ще побгнав? Хробак якийсь. Хробатіто окваліто. Я такого не знаю епіка. Він у мене точно в індексі немає. Для індексу ми точно візьмемо. Ну, про нас все нормально. Ну як нормально, дуже погано, але. Хай буде. У нас. Ну, давай просто знищимо їх. Оце? Та ну ви що, знущаєтесь, що то за. Він туалетний папір носить на гол- в себе тут на животі. Уявляєте? Коротше, тут евентик буде ще один. Я точно на нього потраплю. Але вже покажу, коли я потраплю на нього. Бо не хочу вас затримувати прям так довго. Та ви бачили, в мене Lucky Block Diamond буде. Ну окей, зараз зупиню далі відео. Друзі, ви бачите, що це вийшло? О, дін, дін, дун! Ма, дін, дін, дун.
Один дін дін.
Це. Я. Я не розумію, це нереально. З доріжки, щоб він вийшов. Коли ніколи немає ніяких івентів зараз. Але ви подивіться на моїх брейнротів. От подивіться, от, от вони такі круті, але це. Це просто зрив мозку. Треба його перемістити на другий поверх. Бо він дуже добрий брейнротик. Тут скільки він? Так він коштує. А він найгірший поки. Стоп. Так, найгірший. Добре. М, Ну, нормально, нормально такий. Нормально, нормально так. Давайте його тут тоді поставимо. У мене буде брейнрот база. Брейнрот base. Брейнрот base. Така нормальна, дуже база. Вона дуже нормальна, вона прям дуже-дуже крута. Добре, зараз зупиню далі. Друзі, так, привітики. Привітики. Вже зараз через двадцять вісім секунд закінчиться чотири ікс лакі. Ну, коротше, лак. У мене отакі з'явились брейнроти. Отакі брейнроти. І ви будете в шоці. Ну як, я вже вам показував. І отакий брейнрот. М, Ось. Е- я був в шоці просто, коли побачив, що виходить такий прикольний брейнрот. Давайте відкриємо Lucky Block Diamond. Diamond, Diamond, Шпіоніро, Голубіро. Е, Е, окей. Я англійську знаю, хто не знав. Я знаю англійську, так. Трохи не дуже, але трохи знаю. Вона мені віддала назад діду, на якого я купив. Але вона сказала, що ні для індексу треба, і назад мені подарувала. В неї багато чого немає для індексу, дуже багато. Бо дивіться, які в неї брейнроти. Але мені треба тралалеро тралала для переродження. Ось. Але тралалеро тралала нам не вийшло, на жаль. Це превелике жаль. Треба, напевно, взяти щось таке, щоб вона нормально, щоб я нормально міг купляти собі штуки різні, а вона мені заважає їх купляти. Ось. Треба, напевно, тоді брати оце. Не дуже дорого. Оце. Та ну боже, що вона написала в чат? Е, вона покинула гру чи що? Вона не покинула гру, бо тут її база. От, я і вона. Гірафа Селест. Як написати, в мене нема. Е, коротше, не буду. У мене нема, ну то що? Ну не собі, в мене нема. Моє ні, нема. I'm not, I'm not. I'm not. Вроді так якось I'm not. А, зайшов якийсь чувак на сервер. Треба зразу втікати. Чого тралалела, тралала, оркалеро, оркала, аквадіде осала, тралалела, тралала, оркалеро, оркала, бидежаре. О. Так, давай, давай. А, боже, ні, ні, ні. А. Калера, калера. Крокодила. Треба щось таке солідне брати. Що у нього сто сімсот Так. Секретна опера. Добре. Нічого в мене так і не вкрали. Не вкрали. Хотіли вкрасти, не вкрали. Ну так не повезло. Але і я не вкрав нічого, так реально трохи не повезло. Добре, зустрінемось, коли почнеться івент. Друзі, Кокофанто Елефанто вийшов. Це Брейнрот God. Дуже добрий Брейнрот Годик. Так, давайте візьмемо його. І зараз буде хвилина за хвилиною евент Graveyard. Graveyard, якось так. Давайте Кокофанто Елефанто запхнемо в до цієї дівчинки. Ох, дякую, що запхав мені Кокофанто Елефанто. Зроблю дуже несмачний супчик. Е, може, борщ взагалі-то? Ні. Добре. Давайте подивимося, що вона нас дати нам зможе. Ну, такі брейнроти солідні, солідні. З найгіршого. Брейнрот. Це найгірший брейнрот God, який тільки є в грі. Найгірший брейнрот God. Але хай буде в нас. Це ж там на нього є якісь відсотки нормальні. Зараз перевірю, який найгірший. Заходимо в індекси. Нормал. Він є Кокофанто Елефанто. Хто він у нас є? Солідний чи не солідний брейнрот? Ні, найгірший брейнрот God, як я вам і говорив. Джлавус Лестер так. Саме найгірше майже. А я ж знав. Я ж знаю. О, почався івент. Мені мають дати. Що мені дали? Так. Дали мені лопатку. Яку я маю викопувати. Ніякого брейнрота доброго не вийшло, а мало виходити на початку. На початку скал, скал, скал. Ви серйозно? Тобто скул, скул, скул мав бути, а не скал, скал, скал. То окей.
У мене вже скільки там? Не знаю. Добре, вихопуємо. У мене чотириста тридцять, напевно. Ось. Минулого разу не вийшло, а цього вийде разу. Отримати нам при такого крутого. Скільки в нас є взагалі? п'ятсот п'ятдесят. Ні, імба. Це найкращий lucky block в ігрі. Уявляєте? Якщо ви хочете відео, яке відкриває його, тоді вам треба буде подивитись на моєму каналі, бо це відео вийде. Ось. Тако нам випаде самий кращий brainrot, який там міг випасти, а це секретка. На дану хвилину. Добре, відкриваємо ще отакий brainrot. Нам має бути скал, скал, скал. Випасти. Якщо ми не зможемо знову lucky block отримати. Евент не дуже довгий. Так, нам треба якось попробувати це зробити. Якщо зараз вийде самий крутий brainrot в ігрі, то я буду в шоці. Ну, у нас вже один з найкращих брейнротів, це оцей Lucky Block. Тільки як він називається, то він Spooky Lucky Block, так? Так. Я знаю, що Spooky Lucky Block. Так, Spooky Lucky Block, правильно. Trick or treat буде потім там через годину. То таке, да, то не важливо. Буде друга частина, як я граю в Steal a Brainrot, і тоді вже буде Trick or Treat. Нам треба точно не збирати от стільки нам. Е, щоб ще одного мати Spooky Lucky Block. Жодного не пропускаємо, бо жодного не можна пропускати. Типу, це дуже погано буде, якщо ми пропустимо хоч одне якесь. Мені менше не треба скул, скал, скал, скал. Нам не треба. Нам треба тільки Lucky Block, Spooky Lucky Block. А якщо він просто зараз вийде, я буду в шоці. Якщо я навіть його не візьму, так. У нього цукерки, кенді ці. Ось. Скільки? триста п'ятдесят у нас є вже. Ну, не вистачить, не вистачить. Ми точно не зможемо. Ну, а що? Е, трохи важко, трохи важко. Будь ласка, кенді, що там треба. Скал, скал, скал у нас є. Будь ласка. Давай вистачити, будь ласка, будь ласка.
Якщо би зараз мені випав би скал-скал, я би трохи би розчарувався. У нас є п'ятдесят три секунди. Ой, п'ятдесят. Ага, там я боюсь, я боюсь, там трохи не вистачає. Будь ласка, п'ятдесят. І ми завершимо е, це відео на дуже прикольній ноті, коли у нас буде другий такий. А, будь ласка. Ні! Саме гірше випало! Що тільки було? А, ні, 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 ні.
Skull, skull, skull.
Ви серйозно? Ви з мене знущаєтесь? М.